Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, а чи впізнаєте ви ось ці прекрасні квіти? Так, це тюльпани. А чи знаєте ви, чому вони так називаються? Ось зараз я вам і розкажу, тож слухайте уважно. Колись дуже давно у країні, званій Персія, жила принцеса, яка звалася Тюльпан. Її краса була безперечною. Але одного разу під час прогулянки в лісі вона знайшла чарівні квіти, такі яскраві, як вогонь, і такі грайливі, як веселий сміх. Ці квіти мали дивовижні форми та яскраві фарби. Вони стали її найулюбленішими квітами, і вона назвала їх тюльпанами на честь свого ім'я. Так почалася історія тюльпанів. З того часу вони поширилися по всьому світу і стали одними з найпопулярніших квітів. Тюльпани відомі своєю гарною формою та яскравими кольорами. Вони прикрашають наші сади, парки та вази у будинках. Існує багато видів тюльпанів від маленьких до великих. Від однокольорових до різнокольорових. Вони можуть бути простими, подвійними, пахучими та мають навіть незвичайні форми квіток, як пір'я або схожі на лілеї. А ще важливо знати, що тюльпани – це не лише красиві квіти, але й символ весни та нового життя. Вони ростуть першими після зимової сплячки та привертають до себе багато птахів і комах, які радісно літають навколо них. Тепер, коли ви побачите тюльпани, згадайте цю історію та знайте, що кожна квітка має свою власну чарівну історію, яка розкриває її унікальність і красу.
Дітки, ви також можете посадити на квітнику біля свого будинку тюльпани та милуватися їх красою. А для цього попросіть своїх батьків придбати ось такі цибулинки квітів. Потім разом із батьками вийдіть на вулицю та посадіть їх. І вже дуже скоро ви побачите ці гарні квіти. Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні.